А ви знаєте, що в Україні збереглося більше ста замків, хоча частина з них більше нагадує руїни. Водночас історія кожного оповита міфами і легендами. Тут вам і скарби, і підземелля, і привиди, як же без них? Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Сьогодні розповім вам декілька легенд про замки Поділля, адже наша скарбниця культурної спадщини не поступається західноєвропейській, яка, на відміну від української, оспівана в світовій літературі та кінематографі. Проте наше минуле не менш цікаве. То які ж історії приховують українські замки? Чорнокозинці – старовинне село в Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Свідчення тому мальовничі руїни середньовічного замку, що височіють над долиною Збруча. Від середини п'ятнадцятого до вісімнадцятого століть село і замок були власністю вищого католицького кліру. Тут перебувала резиденція кам'янецьких біскупів. Святі отці перетворили замок на укріплений монастир. Панування біскупів у Чорнокозинцях закінчилося, коли наприкінці вісімнадцятого століття подільські землі були анексовані Російською імперією. Далі, за переказами, сталося наступне. Під час ліквідації Кам'янець-Подільської католицької катедри однієї буремної ночі російський військовий загін вдерся на територію замка. Солдати вивели абата і ченців за мури твердині, навіть не дозволивши забрати найнеобхідніші особисті речі. Людей просто викинули на дорогу на дощ. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Ідемо далі. Після такого вчинку влади абат прокляв замок. Дух мій не заспокоїться доти, поки замком володітиме хтось інший, вигукнув він у гніві. Якщо замок не наш, то нехай тут більше ніхто не зможе жити. Сказав та й пішов, а ченці сумирним ланцюжком потяглися за ним. Що з монахами сталося потім, невідомо. Але з того часу прокляття абата стало діяти. Більше в Чорнокозинецькому замку так ніхто і не прижився. Подейкували, що абат із братією у подобі привидів повернулися до колишнього кляштора, аби не давати спокою всім наступним власникам твердині. Мури без господаря почали поволі руйнуватися. Вже тривалий час замок стоїть пусткою. Але й досі, як стверджують місцеві мешканці, вночі на його подвір'ї можна побачити невиразні тіні. Це душі ченців, що назавжди залишилися власниками Чорнокозинецького замку.
Сутківці, що поблизу колишнього містечка Ярмолинці, нині це Хмельницький район. Це село насамперед відоме своєю унікальною оборонною Покровською церквою п'ятнадцятого століття. Але навпроти храму, через долину, на пагорбі видніються руїни замку шляхтичів Сутковецьких. З п'яти башт замку вціліла східна з фрагментом муру, а також частина північної башти. Сутківці розташовувалися на горизвісному Кучманському шляху або Кервані. Нагадаю, йдеться про одне із відгалужень Чорного шляху, яким у шістнадцятому першій половині вісімнадцятого століття користувалися кримські і ногайські татари для розбійницьких нападів на Брацлавщину, Поділля та інші західноукраїнські землі. Натомість місцевий замок був досить потужним та надійно захищав від ворожих нападів. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Продовжимо. Як розповідають легенди, одного разу Сутковецький замок таки не встояв перед люттю Орди. Татари захопили його, а вцілілі оборонці встигли перейти урвище та сховатися в церкві. Міцні мури храму були єдиною надією на порятунок. Священники почали правити службу, сподіваючись на заступництво небесних сил. Незважаючи на священодійство, татари таки увірвалися до храму. Всі присутні в церкві були жорстоко вирізані. З того часу на замчищі біля вцілілої башти, що самотньо височіє над урвищем, у великі свята можна побачити багато примарних силуетів людей, одягнених у все біле. І йдуть вони начебто від вежі до церкви. Подейкують, що особливо часто таке видіння відкривається на Великдень. Кажуть, що то виходять душі загиблих священників разом з паствою та продовжують незакінчену церковну службу. У цей день, якщо прикласти вухо до землі, можна почути дзвони, що лунають з-під землі. Проте таке може побачити та чути лише чиста душею людина. Третя історія про замок в селі Кудринці. Нині це два населених пункти з такою назвою, оскільки через поселення проходить річка Збруч, адміністративний кордон між Тернопільською і Хмельницькою областями.
А колись село як одне ціле знаходилося в Подільському воєводстві Речі Посполитої. Перша згадка датується п'ятнадцятим століттям. У сімнадцятому столітті власник кудринець Ян Щенсний Гербурт збудував тут замок. Розташував його на горі, що вкрита безліччю мармурових виходів. Біля самого підніжжя твердині крізь траву поблискує білий, крихкий, справжнісінький мармур. Тому Кудринецьку фортецю інколи ще називають замком на мармурі. За місцевими легендами, в ясні місячні ночі у замку можна зустріти дух дівчини. Напівпрозора примара тремтить на вітру і серпанком стелиться по занедбаному подвір'ї старовинного замку. Старі люди розповідали, що колись привид Кудринецького замку з'являвся частіше. Ще їх діди-прадіди неодноразово бачили примару, яка стояла на верхівці башти і співала тужливим голосом. Як переповідають місцеві мешканці, нещасну страдницю колись зґвалтували яничари, а потім живцем замурували в одній із стін замку. І з того часу душа її, не знаходячи спокою, все бродить руїнами колись могутньої твердині. Вона нібито може спочити лише тоді, коли знайдуть її тіло і поховають за християнським звичаєм. Але непорушно стоять руїни замкових стін, все ще приховуючи свою таємницю. За переказами, привид не давав спокою навіть власникам замку. Не дивно, що господарі постійно змінювалися, а останні хазяї так швидко звідти втекли, що забули у підземеллях Кудринецького замку великі скарби. І там, де вони заховані, іноді гудить земля під ногами. Як не дивно, земля на замковій горі в Кудринцях і справді гудить. Але не тому, що там безліч скарбів, а тому, що вся гора порита карстовими пустотами, які видають такий характерний звук. Пустки під ногами – звична річ для цього району, хоча все може бути. Ще дуже багато цікавого про Поділля та Південно-Східну Волинь можна довідатися із книги «Хмельниччина. Минуле, що дивує», яка нещодавно побачила світ. Автор видання, відомий хмельницький історик, науковець Сергій Єсюнін, знайшов багато цікавих фактів в архівних документах, які без сумніву не лише збагатять історію краю, а й зацікавлять всіх пошановувачів українського минулого. Друзі, а як ви ставитеся до таких легенд? Це лише казки чи все-таки йдеться про цінні усні перекази, які є частиною нашої культурної спадщини? До речі, а які цікаві легенди переповідали у ваших родинах? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео.
Також приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!